Вітаю, мене звати Наталка Седлецька, і це програма журналістських розслідувань «Схеми». Ми викриваємо корупцію та розповідаємо про неї в іменах та деталях. Майже 2 роки тому Рада ухвалила закон про створення суспільного мовлення на базі першого телеканалу. Утім, об'єднання усіх державних структур, що мали б в нього увійти для подальшої трансформації в сучасний незалежний телерадіомовник, досі не завершене. Як і очікувалось, ідея наштовхнулась на саботаж на різних рівнях. Ми простежили, як реформу тягне вниз колись легендарний «Укртелефільм», що мав би також влитись у Суспільне. Виявилось, що останнім часом «Укртелефільм» замість кінозйомок взявся зводити житлові будинки та продавати квартири. Аж тут почалося: судова тяганина за квадратні метри, продаж квартир своїм за готівку в обхід бюджету. Кіношники так загрузли в цих непрофільних темних справах, що відмовляються долучатись до Суспільного. У всьому цьому і доводиться тепер наводити лад проводителям реформи державного телебачення. Дивну історію з квартирами «Укртелефільму» розплутала Валерія Єгошина.
Цю будівлю національної телекомпанії називають «Олівець». Саме тут зберігаються архіви за десятки років, деякі на плівках та забутих касетах VHS. І саме тут має бути створений Центр суспільного мовлення України. Задля створення такого мовника всі обласні ТРК, медійні державні організації та підприємства мають реорганізуватися в філії та приєднатися до Національної телекомпанії України. Вона вже згодом має перетворитися на публічне акціонерне товариство Національна суспільна телерадіокомпанія України, 100% акцій якого належатимуть державі. Принаймні, так мало б бути за законом.
У нас були всі шанси, ну, було все, щоб на 1 січня 2016 року ми Зробили суспільний мовник у вигляді публічного акціонерного товариства.
Однак суспільне мовлення і досі не створене. Одна з причин – студія «Укртелефільм», яка мала б приєднатись до національної телекомпанії, цього так і не зробила.
Возникла непроходимая проблема на пути создания суспільного мовника, что одна из предприятий, которая должна войти в состав НТКУ, это дочернее державне підприємство «Укртелефільм», саботирует этот процесс всяческими способами.
Легендарна студія «Укртелефільм» створена у 1965 році. За цей час тут зняли сотні художніх, тисячі документальних та музичних фільмів. На студії знімали фільми про Чорнобиль та Роксолану.
Ты требуешь невозможного, сердце мое.
Почему невозможного?
Останнім часом фільмів тут знімають все менше, натомість перейнялись непрофільними справами, здають приміщення в оренду та навіть ініціювали будівництво житлового комплексу. Журналісти програми «Схеми» вирішили поспілкуватися із працівниками «Укртелефільму», аби з'ясувати, чому вони роблять все, щоб не вливатися в нову структуру, тим самим гальмуючи її створення. Разом із головою комісії з реорганізації державного підприємства «Укртелефільм» Оленою Любченко приїхали на студію. Виявляється, там хазяйнує старе керівництво та комерційний канал.
Что нужно? Нам нужно открыть павильончики.
Только от разрешения нового канала.
Не можемо зв'язатись навіть з названим керівництвом.
Це державне підприємство.
Ми не можемо зайти до керівництва.
Кто ж сказал?
Охоронець.
Значит, не можете.
Згодом до нас вийшов старий новий керівник колективу, режисер Олег Бійма. Він каже, що на підприємстві страйкують.
Страйк, тому що тут були представники Верховної Ради, Комітет свободи слова і інформації, і вони прийняли рішення, тобто це було рішення пані Вікторії Сюмар, от, щоб уладнати цей конфлікт з боку «Укртелефільму», і їх мають підтримати чи не підтримати Держтелерадіо України.
Ну а поки «Укртелефільм» заробляє наданням площ для комерційних каналів. Цікаво, що за документами це не оренда 30% прибутку, від якої має йти в держбюджет, а надання технічних послуг. Але пані Любченко каже, що через таке хитре формулювання ці 30% насправді до бюджету не надходять.
Вони мають якийсь прибуток від діяльності, але прибуток вони, дуже жаль, але вони отримують не від господарської діяльності статутної створення фільмів, а від здачі в оренду відповідним підприємствам новий канал Там 100% орендує площі.
Проте ми виявили, що надання своїх приміщень в оренду – це не єдиний спосіб, за яким державне підприємство отримує позабюджетні гроші. Більше того, виявлені нами факти можуть бути головною причиною того, чому «Укртелефільм» не поспішає зливатися з майбутнім Суспільним.
Здесь на территории Укртелефильма построили два больших жилых дома. И, как я понимаю, трудовой коллектив ожидает получить какие-то квартиры в этих домах. И они очень боятся, что вот это вот слияние с НТКУ, создание суспільного мовника в результате приведет к тому, что они лишатся вот этих омріяних квартир.
Входження до публічного акціонерного товариства «Національний суспільний телеканал» означає, що все майно його складових організацій має бути описане, інвентаризоване і зафіксоване. Після цього його продаж буде заборонений законом. Отже, «Укртелефільм» з його квартирами більше не зможе сам займатися продажем квадратних метрів.
Згідно закону про суспільне телебачення і радіомовлення, відчуження будь-якого майна без погодження Кабінету міністрів забороняється взагалі, в принципі. Тобто щось продати вони не зможуть.
«Укртелефільм» розташований на мальовничому березі Русанівського каналу. Краєвиди, які відкрилися з територій, отриманих від міськради для ведення господарської діяльності, тобто для створення фільмів, повинні надихати на творчість. Але тут чомусь не фільми знімають, а займаються будівельним бізнесом. У 2004 році «Укртелефільм» домовився із ЗАТ «Інтерінвестсервіс» разом побудувати адміністративно-житловий комплекс на вулиці Туманяна, 15А. Державна студія зайнялася отриманням землі від міста, а «Інтерінвестсервіс» – власне будівництвом. У 2005 році Київрада таки виділила під це 1,5 гектара землі. Кіношники та забудовник «Інтерінвестсервіс» розподілили між собою майбутні площі. «Укртелефільм» отримав собі право на 80 квартир. Більшість, а це більше 5 сотень квартир, відійшла забудовнику. Ще до здачі в експлуатацію студія швидко продала 28 квартир фізичним особам, а ще 28 віддала на баланс міста в якості плати за землю. Але згодом всіма 80 квартир «Укртелефільму», навіть вже проданими, заволодів забудовник і одразу продав їх фірмі «Сілтек», спорідненій, як ми з'ясували. Схоже, для того, щоб швидше сховати кінці у воду. Обібрати «Укртелефільм» вдалося завдяки суперечливій довіреності на розпорядження квартирами, підписаній колишнім керівником «Укртелефільму» Віктором Петренком. Ось ці квартири незаконно забрані в «Укртелефільму». Наразі продовжується судова тяганина по всіх інстанціях. Тому наразі продати ці квартири, як планувалося, на студії не можуть. А якщо «Укртелефільм» приєднається до Суспільного, то потім відчуження будь-якого майна буде заборонено.
Аби з'ясувати, чи був цей договір фіктивним, ми хотіли запитати в представників Сілтеку, чи заплатили вони 69 мільйонів гривень за отримане майно і чи встановлювали вони частку Інтерінвестсервісу, коли купували майнові права на квартири Укртелефільму. Але фірма не подає ознак існування.
Я не знаю, честно говоря. А чем они занимаются?
І хоч з одного боку Укртелефільм видається тут жертвою обставин, насправді все ще гірше. Ми виявили, що кіношники ще й примудрилися крутити схеми із цими квартирами. І, схоже, світло, що проливає на них необхідність вливатися у Суспільне, це те, проти чого вони чинили цей саботаж. Продавати квартири на Укртелефільмі вирішили особливим чином. Частину грошей брали готівкою, яка не відображалась на рахунках державного підприємства. Ми знайшли одного такого покупця, який купив квартиру в Укртелефільму. Він розповів, як поза касою проводилась оплата.
Центр продаж, это компания «Астон», рекомендовал, естественно, как-то больше купить квартиру у застройщика, у компании «Укртелефильм», которая вроде государственная компания, и это имело какой-то вес, и тем более там на $50 за квадратный метр было дешевле.
За вигаданою схемою вартість одного квадратного метру ділилася на дві частини. 75% офіційно йшло в касу Укртелефільму, а ще 25% покупець віддавав готівкою приватній фірмі, які підрядив Укртелефільм, нібито за послуги підбору потрібної квартири.
Они сказали, что вы не волнуйтесь, мы выдадим соответственный кассовый чек от руки для вашего спокойствия. Потом мы выходим из кабинета, и представители Укртелефильма, и они остаются в нем.
Тож покупці, які купували квартири в Укртелефільму, а зрештою залишились без них через договір Укрінвестсервісу та Сілтеку, наразі теж чекають рішення судів. Так, як і самі кіношники, які гальмують створення Суспільного через майнові спори, адже згідно закону про суспільне відчуження будь-якого майна без погодження Кабінету міністрів забороняється взагалі. Але коли закінчаться суди, які отримують все нове і нове продовження, невідомо. На підприємстві ж кажуть, що чекають на зняття арешту з квартир тільки задля благих цілей. Насправді ж до Суспільного хочуть.
Треба ж взяти гроші для того, щоб розрахуватися з колективом. Якщо взяти трикімнатні квартири, то це 6 мільйонів. Плюс податки, це якраз вистачить 7 квартир. Но ми сподівалися, да, що ми все-таки за це купимо техніку. От, ми ж дійсно хочемо перейти в ПАТ.
Супротив працівників привів до того, що фактично через майнові спори держпідприємства вирішити проблему вже неможливо без владного втручання. Дійшло до ідеї змінити закон.
Ми фактично зараз змушені зносити оперативно зміни до закону про суспільне мовлення, щоб створення суспільного мовлення не залежало від Укртелефільма, а Укртелефільм був долучений потім вже постановою Кабінету міністрів.
Правда, ухвалення змін до закону під Укртелефільм провалилося. Але на студії все ще сподіваються, що таки зможуть уникнути приєднання до НТКУ.
Нас це абсолютно влаштовує.
Але ж в першому читанні він не пройшов.
Ну, це було сигнальне читання, це було пробне, воно не остаточне. І ми чекаємо все-таки розумного рішення.
Створення суспільного телебачення, незалежного ані від цензури влади, ані від власника олігарха, було однією із вимог Революції Гідності. Така ідея наштовхнулась на саботаж старих кадрів по всій країні. І «Укртелефільм», який колись знімав відомі фільми, яскравий цьому приклад. Його працівники погрузли у своїх шкурних майнових навколо корупційних питаннях і тягнуть у це болото усе суспільне мовлення.
Падіння Імексбанку для Одеси стало фінансовим землетрусом. У ньому обслуговувались численні бюджетні установи, через нього виплачували пенсії. Наше розслідування показало, що такого соціального колапсу могло й не трапитись, якби до банкрутства банку не доклав руку і його власник. Це Леонід Клімов, в минулому близький радник Януковича аж до його втечі, колись голова Одеської партії регіонів і дотепер народний депутат. Наша Катерина Каплюк вивчила історію занепаду колись могутнього Імексбанку і виявила, що фірми з орбіти самого Клімова виводили гроші з банку у вигляді багатомільйонних кредитів, які так і не повернули. Це була б, на жаль, чергова така історія, якби власник банку, виходець з Донецької Макіївки Леонід Клімов, не був настільки впливовою людиною. Йому належать в Одесі цілі квартали, будинки, готелі і навіть футбольний клуб. Чому одеський привоз може стати російським? Дивіться далі.
Приморський бульвар, Потьомкінські сходи, Дерибасівська, а ще легендарний ринок «Привоз» із особливим одеським колоритом. Одразу напроти «Привозу» так званий Клімівський квартал. Названий так місцевими на честь народного депутата Леоніда Клімова, чиї фірми вирішили звести тут багатоповерхівки на місці старих будівель. Як дізналися схеми, частина відомих в Одесі будівель може перейти до нових власників, серед яких Сбербанк Росії. А отже, над деякими будівлями в серці Одеси може замайоріти російський триколор. Чинний депутат від групи «Партія Відродження» Леонід Клімов є сотим у рейтингу найбагатших українців за версією Forbes та одним із найвідоміших одеських бізнесменів. За даними ЗМІ, пов'язаним з Клімовим компаніям належить низка торгівельно-офісних центрів в Одесі, мережа готелів «Чорне море» та стадіон і футбольний клуб «Чорноморець».
Серед стовпів імперії Клімова був «Імексбанк», один з двох найбільших одеських банків. В кінці січня 2015 року «Імексбанк» було визнано неплатоспроможним. Це стало для Одеси болючим ударом.
Господин Климов прошел в депутаты, когда шел в депутаты, обещал помогать людям. Какая же это помощь? Стоят одни пенсионеры, люди падают, теряют сознание.
У банку застрягли гроші пенсіонерів та бюджетників. Вони місяцями не могли повернути свої зароблені кошти, вистоюючи багатогодинні черги. Та схоже на те, що цей колапс міг би не трапитись, якби до цього не доклало зусиль керівництво банку. До такого висновку можна дійти, проаналізувавши, куди з банку мільйонами виводились гроші напередодні банкрутства. У 2011-2014 роках близько 40 компаній взяли кредити в «Імексбанку» на десятки, а подекуди і сотні мільйонів гривень. Гроші ці вони повністю так і не повернули. Схеми з'ясували, що як мінімум частина фірм виводять до основного власника банку – нардепа Клімова. По-перше, багато з цих компаній були зареєстровані в будівлях, що входять до орбіти Клімова, мережі бізнес-центрів Шевченківський та приміщення нового привозу. По-друге, 26 фірм, що брали кредити «Імексбанку» станом на грудень 2014-го, належали компанії «Чорноморець Капітал», якою на той час опосередковано володів сам Клімов. Та й зараз він залишається одним із бенефіціарів «Чорноморець Капіталу». Ці численні фірми взяли чималі кредити в «Імексбанку» під заставу славнозвісного стадіону «Чорноморець». Стадіон є власністю одеського футбольного клубу «Чорноморець», президентом та співвласником якого є той же нардеп Клімов. Виходить, що фірми з орбіти Клімова взяли і не повернули кредитів на мільярди гривень у банку Клімова, а під заставу заклали стадіон у центрі міста, який належить футбольному клубу Клімова. За даними реєстру судових рішень, під заставу стадіону «Імексбанк» видав кредитів на 7 мільярдів гривень. Загалом же, тим чи іншим чином пов'язані компанії під різні застави нібито отримали ще більшу суму, кажуть у фонді гарантування вкладів.
Более 90% кредитного портфеля Імексбанка сформирован его акционерами, юридическими лицами. Они являлись и заемщиками, и имущественными поручителями по кредитам.
Постраждати в результаті цієї оборудки, схоже, можуть не лише вкладники «Імексбанку», але й футбольні фанати. Адже в майбутньому закладений під неповернуті кредити стадіон можуть продати невідомим власникам, і клуб може залишитися без своєї основної арени.
Стадион «Черноморец» – это большой объект, градообразующий для жителей, и, соответственно, на его содержание требуются огромные средства. Поэтому пока у нас сегодня нет потенциального покупателя на этот объект, пока мы не обращаем взыскание, и, соответственно, деньги, которые на содержание, фонд пока не намерен тратить.
А от фірми, що позичали у банку гроші, мов хвиля змила. Відповідно до реєстру юридичних осіб, значна частина фірм-позичальників після банкрутства Імексбанку були переписані на громадян Молдови. Деякі інші фірми, хоч і досі зареєстровані в бізнес-центрах з орбіти Клімова, за місцем реєстрації не знайти. У футбольному клубі «Чорноморець» на наш письмовий запит про долю стадіону не відповіли. При особистій зустрічі головний юрист клубу Федір Якимов від коментарів на камеру також відмовився. Однак і сам Імексбанк позичав кошти під заставу майна у Національного банку України. У 2009-2014 роках Імексбанк отримав два стабілізаційні кредити Нацбанку у сумі більше 3,5 мільярдів гривень.
Перший з них був отриманий кількома траншами, починаючи з 2009 року. Загалом вибірка за цим кредитом склала близько трохи 4 мільярдів гривень, з яких близько 400 мільйонів були погашені. У листопаді 2014 року Імексбанк отримав новий стабілізаційний кредит на суму 300 мільйонів гривень.
Заставою за цими кредитами Нацбанку лишилась елітна комерційна нерухомість у центрі та передмісті Одеси. Зі всіх об'єктів, які у майбутньому можуть перейти у власність Нацбанку, можна скласти окрему туристичну карту міста. Висотна будівля головного офісу Імексбанку, приміщення в бізнес-центрах Шевченківський, частина будівлі нового привозу, нежитлові приміщення в кількох будинках у Клімівському кварталі, Одеський ЦУМ, готель та паркінг на березі моря під Одесою, промислові споруди в Одесі та Чорноморську, а також тренувальна база футбольного клубу «Чорноморець» у Совіньйоні.
Наприкінці минулого року Національний банк звернувся до суду з метою стягнення заставленого майна. Наразі такий суд триває, і за всіма майновими поручителями наразі йде судовий процес у першій інстанції.
Нацбанк вже виграв один із судів першої інстанції і може стягнути 300 мільйонів гривень особисто з нардепа Клімова. Чи вдасться державі, тобто Нацбанку, стягнути решту заставленої одеської нерухомості, невідомо. У 2011 році футбольний клуб «Чорноморець» взяв кредит у Сбербанку Росії, але виплатити кошти повністю не зміг і заборгував фінустанові більше мільярда гривень. Під заставою кредиту опинилася частина нового привозу, деякі поверхи новобудов Клімівського кварталу, а також база «Чорноморця» в курортній зоні Одеси.
Сейчас пришло время по кредитам расплачиваться, и довольно большие, известные, значимые для города объекты недвижимости, они могут оказаться в руках российских владельцев.
Суд першої інстанції у цій справі Сбербанк Росії вже виграв. Отже, банк зі 100% російським капіталом має шанс заволодіти комерційною нерухомістю у центрі Одеси. Однак виявилося, що в цій ситуації бізнес-інтереси нардепа Клімова та пов'язаних із ним компаній можуть постраждати неповною мірою. Заставні будівлі, що можуть відійти кредиторам, серед яких НБУ та Сбербанк, здані в оренду на 10 років фірмам, які також опосередковано пов'язані з Леонідом Клімовим. Частину приміщень бізнес-центрів Шевченківський було передано в оренду компанії «Шевченківський девелопмент». Її кінцевими власниками значаться юристи з фірми «Аргумент». Люди з такими іменами раніше працювали в юридичному департаменті футбольного клубу «Чорноморець». А орендарем частини нового привозу, кількох будівель у Клімівському кварталі, одеського ЦУМу та складів біля аеропорту стала фірма «Бізнес Ренталс». Її співвласник Олександр Крижановський. Це зять Леоніда Клімова. В довготермінову оренду ці будівлі могли здати не випадково. Відповідно до Цивільного кодексу, договір оренди продовжує діяти, навіть якщо змінюється власник майна.
Це означає, що орендар, ці пов'язані особи, вони можуть користуватися цим майном доти, доки цей договір оренди є чинним. Він укладений на 10 років, що є досить довгим і нетиповим для українських реалій. Це також означає, що коли це майно буде реалізовуватися, не знайдеться якогось покупця реально, бо ніхто не захоче купляти майно разом з орендарем на 10 років.
Отже, на відміну від ошуканих вкладників, одеситів і держави, оточення нардепа себе не обділило. Одеська нерухомість, пов'язаних із Клімовим компаній, захищена правом оренди, принаймні на найближчі роки. А наприкінці 2015-го дружина та діти нардепа зареєстрували фірму в Австрії, яка спеціалізується на гастрономії та нерухомості. Ми хотіли спитати нардепа Клімова, чи в Австрії його родина будує бізнес так само, як в Одесі. Депутат пообіцяв відповісти пізніше. Більше до нас не повернувся. Упродовж тижня ми так і не змогли побачити його в парламенті.
На сьогодні це все. З вами була програма «Схеми». Це спільний проект «Радіо Свобода» та Першого. Зустрінемось рівно за тиждень о 21:50. Щасти!